Від хлібного
Туруна.
Туруна.
туруна, це жужелиця.
О, а якщо зерно протруєно вашим протруйником, то все одно треба обробляти.
Там є інсектицидний, треба обов'язково, бо навіть якщо і є інсектицидна діюча речовина в протруйнику, все одно це тільки якийсь період захисту і певний відсоток захисту. Все одно треба для повноти захисту треба використовувати інсектициди, їх на ринку є достатньо. До речі, є навіть ті, які при висіванні культури висіваються разом у рядочок у насінневе ложе за допомогою мультиплікаторів, якщо сівалка таким пристроєм є обладнана. Тобто оце вже дає повний захист. І це не тільки стосується зернових, це, до речі, цукрові буряки, кукуруза, соняшник, там це теж актуально, але там шкідник інший. Там шкідник, вибачте, це номер один, дротяники, справжні, несправжні, справжні, несправжні, і є ще і медведка, є ще там і інші.
Дротянки, дротяник, діабротиками.
Тобто там захищати це обов'язково.
Травневий жук, мільйон та мільйон
А ячинка.
Якщо аграрій подумає, осінь холодна, то навіщо обробляти?
тут.
А ви думаєте, турун не хоче їсти в холодну погоду? Він буде їсти і...
Він ще прожерливіший є.
Ви знаєте,
Він взимку дуже може.
зазвичай компанії агрохімічні, вони якраз інсектициди проти хлібного туруна, от вони його продають там десь аж до нового самого року. Південь, шкодити він буде там довго. Тому обробляти треба однозначно.
Ну, південь там тепліше, а захід, північ треба?
Ну, це інше питання. Треба, звичайно, треба.
При порушенні сівозмін накопичення шкідників в ґрунті таке шалене, воно перевищує в десятки порог шкодочинності економічний. І ми так і рекомендуємо. Протруєння протруєнням, але ніхто не відміняв все-таки моніторити і потім захищати. Так? Да.
Так, і хто перейшов на систему обробітку, там no-till, там і інші, strip-till і так далі, там питання захисту від шкідників, воно виходить чи не на перший ряд.
Strip-till, no-till. Да.
Чому? Бо тому що чисельність їх збільшується.
То, звісно.
І хто не обробляє і не вносить ґрунтові інсектициди, то має великі проблеми. У нас тут є ентузіасти рядом, які люблять поверхневий оцей обробіток, то, вибачте, вони нам самі кажуть, що у вас таке є і чим можна. Тому один із елементів захисту це обов'язково в протруйнику має бути інсектицидна діюча речовина.
Ну, в протруйнику, а потім.
Так, а потім, вибачте, ви зобов'язані ще й внести інсектицид гранульований при посіві, бо тому що якщо ви цього не робите на ноу-тілі і стрип-тілі, там будуть у вас проблеми.
А який у вас інсектицид?
А в нас ще поки для внесення в ґрунт нас, на жаль, немає, але є на ринку доволі
Біфентрин.
ефективні препарати, я не буду про них говорити, я думаю, що ви їх знаєте.
Знаю, так.
Да, то їх треба використовувати. А як мінімум має бути все-таки інсектицид в протруйнику. У нас він є.
Да. Компанії, які виробляють засоби захисту рослин, їм просто некоректно або некультурно вихвалювати продукти інших компаній.
Добре. А через скільки, ну от ми протруїли насіння, посіяли, і через який час треба вносити інсектицид?
Ну, є така практика. Дивіться, якщо ви маєте ґрунтовий інсектицид, як правило, вони виробляються як мікрогранули. В сівалці є спеціальний пристрій, де ви засипаєте інсектицид оцей гранульований, і під час сівби у насінневе ложе разом із насінням протруєним кладеться і, вибачте, інсектицид.
Значить, протруйник інсектицидний і плюс ще інсектицид
Прямо туди. Особливо там, де ви маєте стриптіл і так далі, поверхневий обробіток.
під час сівби.
Або
А потім треба ще?
А потім, якщо у вас буде потреба, то ви маєте широку гаму інсектицидів, можете вносити, які захочете, но внести в ґрунт під час висівання культури, це є, ну, чи не самий максимальний захист від ґрунтоживучих шкідників. Яким з них на зернових це є хлібний турун, а на інших культурах, про які ми потім поговоримо, на кукурудзі, соняшнику і буряках, це є ті, які ми вже з Олексієм назвали. Це дротяники, справжні, несправжні, личинка майського травневого жука, потім медведка і так далі. Тому це є серйозна річ. Буквально на днях тут приїжджав товариш і говорив, що на цукрових буряках, ну, буває, третину посівів втрачається. З'їдають, вибачте, шкідники.
Це важливе питання.
Тому питання, ну, це може не сьогоднішньої нашої зустрічі.
Багато, багато. Те, що ми говорили, що всі хочуть зекономити, але, як показує практика, взяти минулий рік. Погода коригує і ставить свої виклики не з точки зору ще там температурного режиму, а з точки зору зміни структури посівних площ. Запланували ріпак, А ріпак сіється по стерньовим, пшениця, озимий ячмінь. Вдарила посуха, ріпак не посіяли. А що посіяти? Посіяти пшеницю. Посіяли по пшениці пшеницю і все. І маємо те, що маємо. Так, Андрій?
От там шкідників буде, хоч відбавляй.
А?
Бо тому що так звані повторні посіви або монокультура, це кратно збільшується кількість шкідників.
Да, ну. Да. Да.
Там і хвороби будуть, але шкідники вони вийдуть на передній план.
Тому необхідно багато знати.
Якщо на чомусь зекономити, то однозначно не на інсектицидах, там прийдеться розкошелитися.
Багато знати, багато питати, а щоб більше знати, ви обов'язково ставайте учасниками нашого каналу «Мистецтво поля Сергієнка». Тобто підписуйтесь. Ну і на компанії Кортева також у вас вже мільярдні там глядачі. Я чесно, відкрито скажу, я тричі був в штаб-квартирі компанії спочатку Піонер, ну там же і Дюпон, а потім Кортева. І в крайній поїздка 19-й рік, також компанія Кортева.
Подобається?
І я відмічав ще з початку 20-х років, це був 2003 рік, і 2019, це 16 років. І я бачив, яка там динаміка, я бачив той новітній фітотрон, оці дослідження по ну, засновник компанії Піонер, пан Волос, в нього є цей символ безмежності немає меж.
Меж.
Безмежності немає меж. Да?
Ну так.
Це ж ну, компанія Кортева, сюди ж входить компанія Піонер. Також, ну, склад.
Так, бо це один із засновників.
Да.
У нас три засновники.
Один з засновників.
Один з них піонер.
І тому я абсолютно вірю в те, що в даній компанії є класні продукти, класні технології, а насамперед це класні хлопці, такі як Андрій. Спасибі тобі.
На здоров'я.
Давай.
І інноваційні продукти, і їх багато.
Да.
І то, що не всі на ринку є. Ми потім дійдемо.
Підписуйтесь, коментуйте. Пока-пока, до зустрічі на соняшнику.